Сьогодні ми запитуємо молодь у Києві: зачепінг норм чи стрьом? Вітаю, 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 вітаю. Скажіть, будь ласка, чи чули щось про зачепінг?
Ну так, чув про це.
Що ви думаєте, це норм чи стрьом?
Я вважаю, що це дуже погано, тому що багато підлітків беруть з цього приклад і потім цим займаються. І потім ми бачимо такі новини, що підлітки помирають із-за цього, вважають цим крутим, тому я до цього дуже погано відношусь.
Взагалі це стрьом і це дуже жахливо, тому що це призводить до великих травм, і життя у нас одне, тому потрібно його берегти.
Ні, це не норма історія. Просто от коли людині становиться немає чим зайнятися, коли людина не займається спортом, ну, немає ніяких цілей у житті, то вона може займатися ще зачепінгом.
Це взагалі дуже жахливо, тому що люди просто вішаються на якісь на поїзди, і я не знаю, навіщо це робити. Якщо хочеться якогось екстриму, його можна отримувати в місцях, де буде набагато безпечніше. Ну, тобто, це, ну, як на мене, це жахливо.
Стрьом.
Чому?
Ну, чіплятися за вагони, щоб потім травмувати себе, це не дуже весело. Ради пару фоток це така собі розвага.
Не варто того, так?
Да.
Це стрьом, однозначно стрьом.
Чому ви так думаєте?
Тому що це дуже небезпечно, і зараз я знаю, що був хлопчик, який займався цим, і це стрьом однозначно.
Зачепінг — це не про адреналін, це про ризик для життя. Щороку діти гинуть або травмуються заради крутого відео у TikTok. Але замість відео може статися сюжет кримінальної хроніки. Не ризикуйте життям заради лайків. Зачепінг — це гра, яка вбиває.